Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами трансформувати вашу мрію у мету, тому що мріяти – це дуже добре, це класно, фантазії – це все прекрасно, але важливо також доторкнутися до реалістичності вашої мрії, яка трансформується у мету. І це ми будемо робити за допомогою системи SMART. SMART – це абревіатура, яка саме й допомагає перетворити мрію на зрозумілу, реалістичну і досяжну ціль, для того, щоб її було легше досягнути. Тож, що означають ці літери? Зараз ми все з вами розберемо. Перша літера – це S, Specific, конкретна. Тобто перше завдання – конкретизуйте свою ціль. Це не може бути просто «я хочу заробляти багато». Багато, як багато, коли багато, скільки це багато, що саме ти хочеш і для чого це тобі. Наступна M – це measurable. Мета має бути вимірювана, тобто ви маєте знати, скільки, наскільки покращиться там рівень життя, то яким чином ви зрозумієте, що ви досягли. Ви конкретизуєте собі вимірювальними елементами, як ви побачите, що ви досягли цієї мети. А далі A, achievable, досяжна, тобто мета має бути реалістичною і досяжною. Звичайно, беріть трошечки вище, ніж ви можете, ніж ви вірите в себе, беріть вище. Без фантазій, але з амбіцією. Але з амбіцією. Трошки більше, ніж вам здається, ви можете. І тоді ця мета, вона не відлякує ваш мозок. Якщо чогось більше, ніж ви можете, то мозок може просто злякатися і такий, типу, відпочивайте. <laughs> Бо не будемо нічого досягати, будемо розслаблятися. Не лякайте себе занадто високими цілями, але ж, тим не менш, з амбіцією і з вірою в себе, в свої спроможності. Далі, R, relevant. Це значить, що мета має бути значуща для вас, цінна саме для вас. Ми над цим працювали протягом перших днів. Зараз задайте собі ще раз це питання. Чи це справжнє моє, чи ця мета відповідає моїм внутрішнім цінностям, чи мої внутрішні переживання і внутрішні такі погляди, вони співпадають з досягненням цієї мети. І наступний пункт, п'ятий, це T, time-bound, тобто це мета, яка обмежена часом. Ми маємо показати, коли, на коли, до коли ми хочемо цю мету реалізувати. Тобто до 30 червня 2026 року я там заробляю плюс $500. На чому? Для чого? І яким чином? Ось це все ми конкретизуємо. І це можете прям 5 пунктами записати в коментарях. Я бажаю, щоб на нашому марафоні мрії ваші мрії дійсно почали здійснюватися. Тому я вас обіймаю і буду рада бачити вас у спільноті TTF. Доєднуйтесь, будь ласка, там багато чого цікавого.